України може бути окремий якийсь план, кейс, як це буде окрема, окремий варіант вступу. Я думаю, що перш за все в НАТО їхні аналітичні центри почнуть працювати, буде висновок окремого військового комітету НАТО, комітету ядерного планування, офісу саме штаб-квартири НАТО з своїми рекомендаціями. Але перш за все текст нашого, нашої заявки буде розісланий в, розісланий в столиці тридцяти країн-членів НАТО, де їхні парламенти, уряди, президенти, прем'єр-міністри будуть розглядати також цю заявку, формувати свою, свою відповідь. Як правило, Північно-Атлантична Рада може встановити якісь терміни, на який дається час такого попереднього розгляду. Може це бути місяць, може більше. Після чого будуть оцінені позиції тих чи інших країн. Якщо будуть у якоїсь країни певні зауваження, я думаю, буде такий напрямок шукати компроміс в цьому. Можливо, до України буде висунута якась пропозиція розв'язати ті чи інші претензії, чи, чи якби дезавоювати певні вимоги, якщо вони не, не безпідставні. І після цього вже буде формуватися остаточна позиція НАТО.